Тобто, грубо кажучи, там, де, значить, якась там Безугла намагається мочити Залужного, то пересуватися буде давіть таких безуглих, розумієте? Як, як це діє відповідно до цих законів Ньютона Залужного? Ну, навіть з точки зору механіки. Тобто, певною мірою, коли непопулярна структура Міністерства оборони рік тому знімала дуже популярну людину, Залужного, то виникало у людей запитання, хто в Міністерстві оборони, пам'ятаєте, ми з вами говорили, і ми зараз сказали, що ми будемо повертатися, хто в Міністерстві оборони здатен оцінити діяльність головкома? Хто? Оті генерали, ті, е, значить, заступники, які е, купили е, дивани разом з цими сотнями тисяч. Нагадую нашим глядачам, той заступник міністра досі не, е, не покараний. Тому що він сказав, що ці мільйони там, чи сотні тисяч, які були в його дивані, дала йому там е, якась там харківська е, старушенця, якій вісімдесят шість років, і показав одразу справочку від нотаріуса. Ну, ми, хтось вірить, <laughs> але суди наші вірять. Ну, та, татарівські, не наші, татарівська, портновські, вони вірять. Ну, вірять, ну, Рафік був ні в чому не винуватий. Ті керівники департаментів, які закуповували, значить, за завищеними цінами, а гроші державні, наші гроші на початку березня е, двадцять другого року закуповували е, там амуніцію, зброю і таке інше через фірми прокладки і скирдували собі гроші за кордоном. У мене виникає запитання в нашому контексті. Хіба вони були зацікавлені в тому, щоб ми перемогли, а потім е, знайшли ці гроші? Ні. Вони скирдували собі гроші, вони скирдували собі гроші, знаючи, що, думаючи, верніше, що е, ми дійсно, е, Україна може програти, держава Україна, і тоді в них будуть гроші за кордоном для того, щоб вони там продовжували собі безбідно існувати. Так от, це Міністерство оборони, яке не бачило корупції, і воно оцінює генерала Залужного і подає Зеленському, значить, подання на його зняти. Українці задають запитання, хто ви такі, щоб оцінювати генерала? На, шановні наші...
Хто така Мар'яна Безугла, яка оцінює генерала?
Про Мар'яну Безуглу, про Мар'яну Безуглу я навіть не буду, розумієте, питання, в, що, це шуондер, вибачте, я би сказав інші слова, але це, це шуондери, які нав'язують дискусію, да, от, пам'ятаєте, як...
Е, так подивіться, що вона робить, але її толерує Офіс президента. Подивіться, генерал Наєв дає інтерв'ю. Е, велике інтерв'ю дає, по-моєму, «Українській правді». Так, «Українській правді». На Ютубі «Української правди» раджу подивитися, воно велике. Але він каже, що м, у військових не було жодного документа, в якому було написано, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочнеться наступ Росії. Ні повноважень, нічого. Ми це всі дуже добре розуміємо. Що пише Безугла на це, на це інтерв'ю? Пане генерале Наєв, ви знаєте, як я з вами співпрацювала весь час А, мені почати писати про нашу з вами співпрацю?
Пане Олександре, значить, Безугла – це діагноз, насправді. Я кажу серйозно, ви знаєте, що я серед іншого займався психоаналізом. Це діагноз, ну, практично початківця психіатра. Це, тут немає образ, це просто, ну, це можна легко говорити, але якщо я почну розгортати, я все-таки не початківець, то мене можна, значить, там, звинуватити в якомусь там сексизмі, але просто нагадую, нехай наші глядачі подивляться, від якого слова походить слово істрія, і, і, і от просто погугліть, зараз просто наберіть, і тоді ви зрозумієте, що я маю на увазі. В неї великі проблеми, але це її проблеми, комплекси і таке інше. Ну, нагадую просто, на, на, наприклад, пані так звана Безугла працювала в Міністерстві оборони, не бачила нічого, що там відбувалося. Так? Вся її принциповість закінчується тими меседжами, які е, пишуть для неї в Офісі президента. Але ще раз наголошую, ще раз наголошую, все це диктовано Офісом президента, тому що, наприклад, заява Зеленського напередодні е, зняття Залужного в грудні двадцять, вже тепер поза минулого року, е, двадцять третього, він говорить про те, його запитують журналісти, що там у вас відбувається. Він говорить, ну там Валера з Мар'яною, значить, мають все порішати. Він тоді назвав перезавантаження, потім, пам'ятаєте, Валера з Мар'яною, нагадую нашим глядачам, що це технологія. Людина, яка має найвищий рейтинг, опустити до рівня низького рейтингу, а відповідно, значить, рівень цієї е, низькорейтингової особи піднімається до вищого. Ну, знаєте, моська, знать, вона сильна, що навіть на слона. Ну, пам'ятаєте, да? От. Тобто, певною мірою, е, це таким чином відбувається. Тобто, Зеленський, який сам говорить такі речі, він практично легітимізовує і видає себе, що це технологія. У мене виникає запитання з останнього. Хто така Безугла, що її включили в склад офіційної делегації НАТО? Туди, до речі, Залужного не пускали. Не пускали. Якщо хтось не знає, то не пускали. А, а е, значить, Безугла в складі офіційної делегації, яка була недавно на засіданні Комітету Україна НАТО, там, де, пам'ятаєте, е, значить, е, Майк Рютте обходить стіл і з Порошенком обіймається, а вона сидить і корчить рожі, фотографуючи і, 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 і ржот. Ну, вибачте, я тому і не можу говорити е, ті речі, які е, мав би сказати, якщо б це був сеанс психоаналізу. Які в неї проблеми.
Ну, бачите,
Я дуже багато українських, українських анекдотів на цю тему і українських прислів'їв, але я не буду їх вживати. Хто включає скан офіційну делегацію? Зверніть увагу, її двічі Комітет Верховної Ради з питань безпеки виганяв, Стефанчук двічі не ставив постанову на розгляд, значить це кришується зверху чи ні? Потім, зрештою, її виганяють з Комітету з питань безпеки, де вона представляла «Слуг народу», З фракції «Слуг народу» вона написала заяву за виключення, тобто вона не представляла ані «Слуг народу» в Комітеті безпеки, ані Комітет безпеки у складі офіційної делегації України на е, засіданні НАТО. Хто туди її поставив? Ну, хто туди її поставив? Значить, все це інспіровано зверху. А інспіровано, що треба е, мочити генералів заздалегідь, щоб відсувати відповідальність, знімати її з себе. І тому, коли я кажу про закони Ньютона Залужного, це ж е, напівжартома, але розкриваю схему. Вони намагаються е, зробити винними військових, і військові вимушені будуть відпо- говорити те, що вони мають сказати. Тому що вони під присягою, але зрештою, якщо публічний там осуд або будуть суди, то вони це розпо- розповідять. Тому що генерал Наєв говорить про те, що вони не могли, не могли. Тобто там, де є в тебе там військова частина, ти можеш зробити окопи, ти можеш зробити траншеї. Але де, він каже дослівно, але якщо немає статусу, значить, той, який був скла-, е, статус на територіях е, прилеглих до ОРДЛО, так званого, окремі райони Донецької, Луганської областей, хто забув. Е,
Бо вони ж не могли визначитися, це війна чи не війна.
вони, він, вони приходять, вони приходять, я, я цитую Наєва, хто не читав статтю, він, ми приходимо до е, людини, яка там є підприємцем, там має, значить, цю територію, недалеко від, значить, тих місць, де треба рити, і він каже, на яких підставах ви в мене будете заходити. От бачите зараз, що відбувається, наприклад, е, на території, на деяких територіях окремих сіл е, поруч з Білоруссю.
Угу.
Громадяни і громадянки вибігають і кажуть, не рийте нам окопи, тому що, значить, ми там гриби ягоди збираємо. А уявіть, так в нас закон зараз діє, де військові мають право це робити. Якщо тоді закон там не, не діяв, то тоді ніхто би там не міг, тому це було б перевищення повноважень, і цього офіцера його би відправили в тюрму. До речі, відправили ті самі Татарови, ті самі Зеленські, ті самі Єрмаки. Тому що Єрмак тоді казав, є партія, ми, значить, партія миру, у нас є партія війни. Дослівно, яка проти наших домовленостей з Росією, значить, і таке інше. Дослівно. Тобто цю людину за перевищення повноважень відправили би до тюрми. До речі, нагадую нашим глядачам ще один кейс. Ладно з цими підприємствами, ладно з цими територіями. Нагадую, ми з вами говорили про Кулініча, нагадую, є кримінальна справа проти керівника державного підприємства Антонова, у розпорядженні якого підприємства Антонова, значить, і цього директора, знаходиться аеропорт Гостомель. Аеропорт Гостомель, відповідно до всіх підручників навіть, щодо там оперативного мистецтва, практично, ну, чорним по білому зрозуміло, що буде використ... записано, чорним по білому записано, значить, у всіх підручниках, що Росія і взагалі Збройні сили використовують так звані аеродроми підскоку. Захопити аеродром, забезпечити висадку десанта і увійти в зону е, там, відповідно до бойового розпорядження.
Нагадую нашим глядачам, що керівника цього підприємства судять за те, що він напередодні широкомасштабного вторгнення не дозволяв українським збройним силам рити фортифікаційні споруди і е, окопи і траншеї в аеропорту Гостомель. І пам'ятаєте, як швидко був захоплений тоді аеропорт Гостомель і яким чином довелося е, нам відбивати, спецназом ГУР відбивати туди е, цю русню, і скільки там загинуло людей, в тому числі хлопців Національної гвардії. Так от, це підприємство, воно входить в склад Укроборонпрому, керівник якого Гусєв зараз є послом в Азербайджані. Це та людина, яка, коли вже був підписаний, коли вже нас, е, наприклад, літак «Мрія» чекали в Лейпцигу, в Лейпцигу, чекали в Лейпцигу, на летовищі в Лейпцигу, він е, віддав, написав листа, що, значить, всі ці розмови – це є провокації, і, е, значить, ніякого вторгнення не буде і таке інше. І ця людина нормально собі не дає покази, чому це відбувалося. Ще раз наголошую, керівник державного підприємства не дозволяє його захищати. Там не було в деяких БТРах Б М П, не було, значить, капонірів. І ніяких відповідальних у нас немає, ніхто їх не судить. Хоча це насправді дійсно кримінальне, значить, кримінальний злочин, який не підлягає під бойовий імунітет. Тому дуже багато тут виникає запитань стосовно цих речей. Але ще раз наголошую, там Наєв тільки почав зараз говорити. Там багато чого написано, що не було ухвалено. Він каже, є у нас розвідка, яка мала би нам сказати, що відбувається. Може, хтось з наших глядачів не знає, але, наприклад, генерал Буданов ще влітку двадцять першого року казав, на відміну від інших в Офісі президента, казав, що буде вторгнення, Росія готова. Але ГУР входить в систему Міністерства оборони, а міністр оборони Резніков буквально за пару тижнів до широкомасштабного вторгнення казав, що у них там немає, навіть за тиждень, в них, в них немає ударних угрупувань, достатніх для вторгнення. Це дослівно. До Києва він сказав двісті кілометрів, їх ще треба пройти, а вони е, висадилися в Гостомелі і пройшли е, через е, Чорнобильську зону, через півні, північ е, Київщини. До речі, це була сфера відповідальності того самого Наумова, першого заступника е, Баканова, який до того відповідав за Чорнобильську, за Чорнобильську зону.
Який зараз де?
Він, можливо, навіть показав, де, або розставив тих людей, які показали, як правильно йти, який зараз знаходиться собі нормально за кордоном, тому що він був затриманий в Сербії, з України його випустили.
з контрабанди, в Сербії його затримали з сотнями тисяч євро і доларів, з смарагдами і діамантами. Зараз він купує, я скажу, квартири купує, тобто у нього ж не тільки те, що у нього затримали, у нього ще ж там було накалядовано на, на, на рахунках, то він зараз купує собі квартири на Середземноморському узбережжі Туреччини. Так от, нагадую нашим глядачам третю фразу. Я сидів в ефірі, коли казав, що буде, буде війна, і мені цитували Резнікова, буквально за пару днів вже, цитували Резнікова, що він, значить, заявив дослівно, я зв'язувався з міністром оборони Білорусі Хреніним, і Хренін сказав, що, значить, вторгнення не буде. Ну нахрена нам ті Хреніни, вибачте, в ефірі. За, вибачте за ефір.
Раз, раз Хренін сказав, то, то нічого не буде.
Нахрена? Тобто він, Хренін сказав, Резніков, так ГУР туди входить, і тому е, Міністерство оборони, яке, до речі, знімало Залужного, якраз, до речі, тому що недоречно, але воно знімає. Це такі компетентні органи, які не могли оцінити навіть е, компетентність ГУР, які кажуть, що вторгнення буде, вони кажуть, я знаю цю фразу, яка прозвучала тоді, коли це сказав Кирил Буданов, я думаю, що скаже краще він, тому що воно буде говорити, звідки ти це знаєш. Як недавно він сказав, що нас, нас чекають дуже складні події, потім сказали, хто це сказав, і давай кримінальна справа е, про розголошення. Тому цю, цю фразу сам скаже е, Кирил Буданов, коли він заявив на раді, на засіданні Ради національної безпеки і оборони, заявив про те, що він говорив потім публічно. Він сам скаже.
Ну, в тому справа.
Тому, тому питання, як вони готувалися, воно ж, воно ж, воно ж, воно ж назовні, воно ж назовні.
Угу.
Про це говорив.
Але, але вони чомусь до цього питання повертатися не хочуть. Нам спочатку говорили, після війни, не на часі, а давайте не розкачуйте лодку, не розколюйте суспільство. А зараз оцей Кулеба нам починає розповідати про те, що я б взагалі тих людей саджав би за державну зраду, які думають, що держава у нас погана.
Ну, я,
Чоловіче, держава не погана, це наша Україна, наша держава, і ми її маємо дбати. Ті, які сидять ось біля керма, оце пошесть.
ну, я вам скажу, що, е, ну да, як знімати е, головкома, то вони мають право, а як нести відповідальність, то мають ті, е, е, значить, то точно не вони. Але, знаєте, я їм тоді казав ще до двадцять другого року, не будіть лихо, поки тихо. Не будіть лихо, поки тихо. Да, потім я казав, не сійте вітер, бо пожнете бурю. Це я просто цита- цитую. Бо, як сказано в Писанні, я також цитую сам себе, я їм це казав, яким судом судити, такими вас будуть судити. Якою мірою міряти, такими вас будуть міряти. Якщо я завжди казав оце, я відповідаю за кожне своє слово. Ви ж тут казали, тут не казав, тут ми рибу завертали, тут той винен, тут Сідоров також окна бив. Ну, так не працює, хлопці. Вони вважають, що рівень довіри до них поки що дозволяє їм це говорити.
Нагадую, шановні, хто там і не шановні, хто нас дивиться, з тих, хто моніторить, а потім будуть говорити, ну я все одно у вас в стоп-списках за те, що я, за те, що я знаю, що ви говорили. Е, так от, моніторщики. Е, нагадую, е, дуже, е, дуже прості речі. Люди, є так звані е, пов'язані питання. В соціології є навіть математичні методи. Ну, наприклад, я скажу, вибачте, за, я намагаюся уникати е, академічної мови, є такі коефіцієнти Спірмана. Можна з'ясувати, е, як, е, е, як пов'язані відповіді на запитання, чи вони пов'язані, чи ні. Так от, людям задають запитання, чи ви за вибори, чи ви не за вибори під час війни. Люди відповідають, ми проти виборів під час війни. Це правильне, логічне, логічна відповідь, бо під час війни ворог переміщається внутрь. Ти шукаєш, значить, політичного опонента, там іде з'ясування стосунків, Путін потім розповідає, дивіться, значить, вони такої-то, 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 значить, Орбан і Фіцо розповідають, дивіться, що вони там виробляються, значить, е, ті, які, е, значить, Трампу там на, на, на ушко там нашептують, диви, що там, значить, все робиться. Ну, так, це, тому люди кажуть, ми проти виборів. Ну і тим більше, що це незаконно відповідно до е, закону про правовий режим воєнного стану і відповідно до Конституції, якщо йдеться про парламент. Так от, е, друге запитання йде про те, кому ви довіряєте. Люди в таких випадках, це я вже розшифровую коефіцієнти Спірмана, знаючи, що якщо вони не будуть, ну або передбачаючи, якщо вони не будуть підтримувати діючу владу, це призведе до рівня падіння нижче необхідного. І тоді, коли рівень довіри дуже низький, також це буде, значить, лити на воду е, Путіна і е, таких путінських ротів, Орба, Фіцан і інших, значить, е, гнід московських вошей. Люди це розуміють. За що нас розігнав Зеленський е, парламент е, минулого скликання? В зв'язку з утратою довіри. Хоча дев'яноста стаття Конституції,
Вони, вони, пане Валерію, вони навели якийсь рейтинг, міфічний, незрозумілий рейтинг. Зеленський вийшов перед Верховною Радою і каже, ось є рейтинг, дивіться, вам суспільство не довіряє. Мені цікаво, а що зараз би сказав цей рейтинг?
я ж вам кажу, зараз, е, за зараз, я просто вам е, скажу, що відбулося до широкомасштабного вторгнення. Е, рівень довіри до Зеленського впав вже нижче сорока і там тридцяти відсотків. Рівень довіри до «Слуг народу» вже був е, нижчий, аніж у е, інших політичних сил. Насамперед в Євросолідарності. Ну, я просто дуже добре пам'ятаю. Покійна пані Бекешкіна говорила, соціолог, провідний соціолог України, говорила про те, як вони маніпулюють рейтингами.
Вони казали про те, значить, що у нас Україна рухається в, не, в неправильному напрямку, а вона казала, що протягом року, до того, як вони прийшли до влади, кількість людей збільшувалася, які вважали, що Україна йде в правильному напрямку. Це до приходу, е, значить, Зеленського. Ну, але тоді, е, значить, тоді люди повелися на такого роду речі. Ми зараз говоримо про кейс Грузії, і ми говоримо про те, як нас також готують до чого. Дивіться, в Грузії слово «суверенітет» використовується для того, щоби тримати проросійську грузинську мрію влади. Їм що показали? Зруйнований Маріуполь і сказали, ви ж не хочете війни, голосуйте за нас, правильно чи ні? Повірте мені, наступні там, умовно, блок Арестовича, Безугла і Бойка будуть говорити про те, що дивіться, значить, ви ж не хочете, щоб була знову мобілізація, забирали ваші, значить, землі, е, значить, де ви там гриби, ягоди збирали, а тепер там окопи риють. Ви ж не хочете, щоб російські ракети летіли, ви ж не хочете веєрних відключень, голосуйте за нас. Так люди розуміють, що таке тиск Путіна, значить, е, е, і як ми знаходимося в заручниках, як би ми цього не, нібито не бачили в ситуації, коли Путін на нас тисне, навіть якщо буде перемир'я, Путін набрав там Трампа і сказав, слухай, я там півроку, ой, півроку, два місяці не буду, е, значить, е, там стріляти, давай, значить, вибори проведемо. І люди будуть так голосувати, як от грузини проголосували, лиш би не було війни. Як білоруси, лиш би, значить, е, не, не було Майдану, проголосували за ГУЛАГ. Я кажу те, як люди, можливо, не усвідомлюють, але розуміють десь там на, на, на підкорку. І тому люди, те, які вони там рейтинги наводять, це було раніше, там, в дев'ятнадцятому році. Але ж тоді, пам'ятаєте, коли президент Зеленський розігнав парламент, коли е, Конституційний суд України, знаючи, що дев'яноста стаття Конституції, яку він мав розтлумачити, не дозволяє, бо вона містить вичерпний перелік підстав для розгону парламента, тим більше там півроку, значить, до вже е, нового скликання, вони там маніпулювали, значить, набуття повноважень, значить, або е, проведення виборів, це інше питання. Мажоритарники за них проголосували, тому що вони думали, наївні люди, я їх всіх знаю, <laughs> голосували за позачергові вибори, тому що вони думали, що вони там, значить, окучували ці, е, значить, свої округи, а, значить, е, слуги народу не встигнуть. Ну, люди були в, в полоні власних ілюзій, е, знаєте, я завжди кажу, що якщо ти знаходишся, значить, в заручниках там обставин, суспільної думки, як філософ, то твоє завдання принаймні не, не, не покохати тих, хто тримає тебе в заручниках, розумієш, щоб не було стокгольмського синдрому. Так от, повертаючись, люди не хочуть виборів.
А, але і тому люди не хочуть дуже низького рівня падіння, значить, довіри до Зеленського, тому що і так погано, і так погано. Так вибори, бо погано, я кажу, бо поки нема гарантії безпеки, це буде тиснути. А так дуже низький рівень довіри також буде делегітимізовувати українську владу тоді, коли нам потрібна зовнішня підтримка. Правильно чи неправильно? Тоді, коли будуть кивати, дивитися, в них там не до вибори, Путін потім скаже, значить, не тих, не тих людей обрала, я знову маю е- вторгатися, тому що, значить, мене там щось там, е- казус белі, то привід до війни він придумає. Е- тому рівень довіри був дуже низький до Зеленського вже в дев'ятнадцятому році, перепрошую, вже в двадцятому році, в двадцять першому, напередодні вторгнення дуже низький. Просто люди почали довіряти будь-якій владі, яка вона знаходиться на чолі і очолює Збройні Сили України. Тому що Верховний головнокомандувач – це президент. Люди не почали е, більше довіряти людині, вони довіряють посаді, тому що вони розумніші, ніж Офіс президента. Тобто Офіс президента тримає нас в заручниках, но намагається тримати, тому що вони вважають, що рівень довіри до них, який сьогодні показує, він падає. Він абсолютно закономірно, шановний пане Олександре, ви дуже добре пам'ятаєте, коли я казав е, перед зняттям Залужного, що відбудеться, і воно відбулося. Окрім того, що відбулося на полі бою, я можу вам, окрім того, що підірвали довіру, бо слово довіра, я тоді казав, це довіри. Довіра – це суспільний капітал, а в армії це головне. Людина зараз, яка зараз там на нулі, вона має знати, що вона виконує е, наказ, який має не політичну складову, а саме військову складову. А якщо Безугли кажуть, що у вас не ті генерали, якщо судді судять, кажуть, що значить, вони там чинять злочини, то це дискредитує систему ухвалення рішень, розколює суспільство і громадян. Звідти у нас почалася дискредитація мобілізації, за яку, до речі, відповідає президент Зеленський. А він хотів на військових покласти. Звідти корені суд. Усіх всіх проблем я прізвище ім'я по батькові. Але якщо ми говоримо про соціологію, я тоді використав два слова, я знав, що я буду до них, значить, повертатися, тому їх свідомо використав. Коли говорили про те, що дивіться, е, значить, і Зеленський, і Залужний має високий, високий рівень довіри, у Залужного був біля дев'яноста, у Зеленського менше вісімдесяти, але також високо, я тоді назвав два слова. Також з формальної логіки, кон'юнкція і диз'юнкція. Тобто разом люди вважали, тобто разом і Зеленський, і Залужний, разом це те, що нам потрібно. Єдність військових і політичного керівництва. Якщо знімають людину, яка має найвищий рейтинг, то це як сполучені судини. Рейтинг цієї людини е, піднімається, ну просто підніматися далі нема було коли е, е, Залужному. Не дивлячись на що там мочили всі і вся, всі роти Банкової, Банкової, всі мочили його, але він е, все одно не просів, особливо по первах.
А рейтинг тої людини, яка його знімає, починає падати. Тобто всі проблеми, якщо ми говоримо про довіру і про рейтинги, всі проблеми з рейтингом Зеленського почали обвально погіршуватись після зняття Залужного. А нагадаю нашим глядачам, що сказав президент Зеленський на першій нараді, про яку він говорив, коли він розповідав про е, Татарова, значить, який чеченців убивав. Потім Михайло Ткач сказав, що президент Зеленський дійсно проводив цю нараду, прийшов в дуже гарному настрою, тому що він одразу тільки, він прийшов до е, off-record зустрічі з журналістами, тільки знявши е, Залужного. Тобто вони боролися не з Путіним, вони боролися з Залужним.